Міністр оборони Олексій Резніков впевнений, що Україна отримає від Сполучених Штатів Америки сучасні винищувачі покоління 4+. Про це він розповів в ефірі національного телемарафону. За його словами, Україна вже чула багато відмов від західних партнерів щодо постачання техніки і озброєння, але в результаті його отримувала. Перший раз я почув "ні" стосовно "Стінгерів" у листопаді 2021 року, коли щойно заступив на посаду. Але тепер я точно знаю, що неможливо сьогодні, можливо завтра. Стінгери ми отримали вже за 2 місяці від наших литовських друзів та партнерів. Подібна ситуація була з таким озброєнням, як Himars, Iris-T, NASAMS і тим паче – Patriot, чиє отримання видавалося фантастичним. Тож і сучасні винищувачі Україна обов'язково отримає, вважає Резніков. Зволікання з передачею літаків може бути пов'язане з виділенням коштів, оскільки один літак коштує близько 120 мільйонів доларів. Також потрібні кошти на його обслуговування. 10 літаків – це вже мільярд 200 доларів.